Наймагічніший ранок року, тридцять перше грудня, це ранок, коли ми готуємося до зустрічі нового дві тисячі шістнадцятого року. Друзі, сьогоднішній ранок я вирішила зустріти з всіма ранковими ведучими програми «Ранок онлайн». Спершу ми вирішили запросити у студію Анастасію Губанову. Дозвольте вам представити нашу чарівну телеведучу, яку ми, ви можете бачити кожної середи зранку з восьмої години десятої хвилини. Доброго ранку, Настя.
Доброго ранку, Олічка.
У тебе дуже красива сукня, я так розумію, ти її вдягла спеціально для нашого ранкового ефіру.
Звичайно, для Нового року. <laughs>
Настя, а ми з тобою а, кожного ранку з'являємось, ну не кожного, але кожна у свій день з'являємось перед нашими е, телеглядачами і щось їм розповідаємо. Але я так е, підозрюю, що ані Василь, ані Петро, ані Катерина Львовна, хто там ще нас дивиться зранку по телебаченню, вони взагалі не знають, чим живуть ранкові ведучі протягом усіх інших годин протягом дня. Е, хто ти така? <laughs> Хто ти, Настя?
Е, я хочу розказати спочатку те, що я спо- ще взагалі є студентка Харківської державної академії культури. І нарешті я закінчую четвертий курс. У мене якраз зараз іде сесія всім-всім ходом повністю. А також я цього року, напевно, це дуже прекрасний рік, тому що я здійснила свою мрію, я здала на права.
Круто, круто, друзі. Для того, власне, ми і зробили таку а, рубрику, скажімо так, оцей ранок із всіма телеведучими, щоб ви бачили, що ми не тільки розмовляємо, ми живемо реальним життям і а, маємо певні досягнення. Я сподіваюся, що ви також сьогодні будете підбивати підсумки так само, як робимо ми сьогодні. От Настя здала на права. Що ще?
Так. Ой, ти знаєш, я відкрила нарешті свою рубрику.
Угу.
Рубрику, яку я мріяла, так як я актриса взагалі по спеціальності. І театр – це взагалі не тільки моє хобі, це взагалі моє життя. Тому я відкрила рубрику «Анатомію театру», я думаю, ти її бачила, щоб розказати всім, всім нашим теле-, телеведучим, нашим взагалі глядачам, що таке театр з середини.
Да, звичайно.
Тому вона і називається «Анатомія театру», і це одна теж з моїх здійснених мрій.
А як ведуча тепер же рубрики «Анатомія театру», ти сказала, що таке театр зсередини, а що таке театр зсередини? Чи відкрила ти для себе щось нове?
Ти знаєш, я взагалі з самого дитинства в театрі. У мене батьки актори, і тому я якби завжди крутилася в цих колах. І для себе, в принципі, я не відкрила нічого нового, е, взагалом з театрів, але я відкрила для себе нове в театрах харківських. Тому що, звичайно, кожен театр по-своєму інший, і в Харкові, звичайно, будується по-інакшому вся анатомія. Тому, напевно, так, я щось відкрила все ж таки нового для себе. І, надіюсь, для вас, шановні телеглядачі, я теж щось нове відкрила.
А, Настя, я знаю, що ти народжена у місті Лева, у Львові, ти до нас приїхала вчитися у нашу Харківську академію культури, а, але ти здаєш сесію, закінчуєш вже навчання, як я знаю. Що далі? Ти плануєш залишатися у Харкові разом із нами, чи ти плануєш вже кудись далі?
<laughs> Ти знаєш, я настільки привикла до Харкова, я настільки привикла до е, наших глядачів, наших людей, що я не планую покидати Харків Онлайн Ранок, взагалі наше телебачення. Я планую поступати на магістратуру і залишатися, звичайно, тут.
Угу.
Але не тільки через магістратуру, через те, що я просто закохана в наше телебачення.
Круто. А як людина, яка приїхала до Харкова, розкажи, які улюблені місця в тебе тут з'явилися?
Ти знаєш, для мене улюблені місця – це, напевно, наші річки харківські.
Угу.
Тому що у Львові, на превеликий жаль, в нас немає цих річок, в нас на річці Полтва стоїть оперний театр.
Да.
А тут я дуже люблю ходити зранку біля набережної, дивитися на качок, їх годувати, коли в мене є на це час. І, напевно, це най-, найпрекрасніше, що може бути, тому що я люблю спостерігати, люблю думати біля річки, і це класно.
Скажи, як ти сьогодні плануєш провести свій святковий вечір? Як готуєшся зустріти дві тисячі шістнадцятий рік?
Ти знаєш, е, я дуже люблю своїх друзів всіх. І е, ми вирішили зняти квартиру і просто зустріти всі разом там цей прекрасний Новий рік.
Угу.
А потім я дуже люблю кататися на коньках, ковзанах, і ми підемо біля нашої, біля нашої ялинки, звичайно, подивимося, а потім підемо кататися на коньках.
Тим більше, друзі, що, як ви знаєте, що ковзанка працює в нас, буде працювати всю новорічну ніч, і покататися можна буде безкоштовно, якщо у вас є власні ковзани. Якщо у вас таких ковзанів немає, то вам залюбки дадуть їх в оренду, і коштуватиме це від десяти гривень за пару за годину. Така от швиденька інформація стосовно того, що відбуватиметься сьогодні на головній площі нашого міста. Настя, ну як жінка від жінки, я хочу от в тебе отримати пораду, що треба вдягати, бо ми всі читали, що це рік вогняної, червоної макаки, мавпи. І вона любить і оксамит, і червоний, звичайний колір. В чому ти будеш зустрічати цей новий рік?
Ти знаєш, Олічка, дійсно, мавпа дуже любить все яскраве, але я все ж таки притримуюсь класики. Чорний колір – це мій колір, блондинка з чорним кольором, воно виглядає ефектно. Але я знаю, що мавпочка любить різні цяцьки, тому я вдягнула таку прекрасну цяцьку.
Угу, да.
Я надіюсь, нашій мавпочці це сподобається. Воно якби вроді і не так сильно ефектно, але воно ж задовільнить її око. Тому я вирішила вдягнутися ось так.
Ну і в мене таке на передостаннє питання до тебе буде. Скажи, от кожного року, рік це дванадцять місяців, це довго.
З нами відбувається безліч якихось подій, ми змінюємось, ми постійно змінюємось. Що, можливо, такого відбулося, що тебе змінило за цей рік, і, можливо, якісь висновки ти зробила? Ну, давай так підіб'ємо висновки цього дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ти знаєш, коли я приїхала зі Львова, я ніяк не могла е, привикнути до темпу харківського, тому що Львів – це завжди такий розслаблений темп, всі ходять, нікуди не спішать, такі пани всі, пани та панове.
Угу.
Е, і коли я приїхала сюди, я ніяк не могла ввійти в цей темп, і я нарешті зрозуміла, що чим більше ти зайнятий в Харкові, чим більше ти чимось займаєшся, розвиваєшся, бігаєш, тим краще, тому що ти входиш в це життя, ти міняєш свою свідомість, свій саморозвиток і взагалі себе. І за цей рік я дуже багато чого зрозуміла, напевно, набралась якоїсь жіночої роз... розуму жіночого і зрозуміла, що треба розвиватися і треба займатися тим, чим тобі подобається.
Ну, і звичайно, що напередодні нового дві тисячі шістнадцятого року а, хочу, хочу почути від тебе побажання для всіх харків'ян, що ти побажаєш їм а, здобути у дві тисячі шістнадцятому році.
Що ж, шановні харків'яни, в цьому дві тисячі шістнадцятому році я хочу побажати вам всім знайти свою другу половинку, якщо ви її не знайшли. Якщо ви її знайшли, то бережіть її, і нехай ваше полум'я кохання завжди розгорається. Також я хочу побажати вам е, міцного здоров'я, тому що без здоров'я в нас нікуди. Звичайно, розвивайтеся, саморозвиток – це взагалі дуже головне в нашому житті. А основне – просто радійте життю, тому що життя прекрасне і воно завжди яскраве.
Друзі, дякуємо Анастасії. В нас сьогодні зранку була Анастасія Губанова. Ми зустрічали цей магічний ранок, ранок напередодні Нового року. Наразі ми з Настю будемо прощатися. Ми з вами не будемо нікуди поспішати, ми будемо зараз дивитися наступну рубрику. Ну а потім ми зустрінемося, в нас ще попереду Інна Власова і Ваня Русанов, який, до речі, підготував для нас величезний сюрприз. Тож не перемикайтесь, телеканал О Т Б завжди поруч.